Довбемо штроби саме, мабуть, нелюбиме наше заняття. Довбемо такою лопаткою, пробуємо ноу-хау, яке нам підсказали. І у нас ще є така пласка. Чим ви довбете штроби? Поділіться своїм досвідом. Ну що ж, провели ми експеримент. Цю штробу ми вибили ось цією лопаткою, а цю сусідню ми пласкою вибили. Сказати, що у когось є якісь переваги, мабуть, що так. Переваги пласкої, тому що на глибину прорізу болгарки ви заглублюєтеся, і вона більш чистіше вибиває. Цієї переваги лопатки, те, що ви можете навіть, от бачите, глибина різа, те, що ви прорізали, то вона все одно може глибше заглибитись і штроба буде більш-менш рівна. Тому, мабуть, що в своєму арсеналі, мабуть, пораджу мати дві таких лопатки для того, щоб виконувати безпосередньо ось такі роботи. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Дякую за увагу.